Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього як самого себе». Один законник запитав у Христа: «А хто мій ближній?» Серед юдеїв це питання породжувало нескінченні суперечки, все життя священиків, рабинів й старійшин було суцільною чергою виконання обрядів. Вони високо думали про себе і найбільше боялися осквернення. Вони були навчені, що зіткнення з неосвяченим натовпом призводить до осквернення, від якого можна очиститися ціною величезних зусиль. Христос не став відкривати їхній фанатизм прямо. Натомість Він розповів їм притчу про милосердного самарянина, в якому була оспівана незрівнянна Божа любов, що виявляється з серця, облагородженого небесною істиною. Мандрівник прямував із Єрусалиму до Єрихону через юдейську пустелю. Ці місця були небезпечні, бо там вершили своє страшне ремесло розбійники. Напавши, обікравши й побивши цю людину, вони кинули його вмирати біля дороги. Мимо проходив священик, але лише миттю глянув на нього, потім з'явився левит, але й він залишив байдужого до горя потерпілого. Обидва вони були представниками Бога та зобов'язані були призводити людей до розуміння великої любові Бога до людства. Але милосердя, на жаль, не було властиво цим служителям. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився, і, підійшовши, і обв'язав йому рани, наливши олива й вина. Потому його посадив на худобу власну і приставив його до гостині, та й клопотався про нього. Амінь.